Голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета привітав зі святом першого дзвоника школярів Поволоцької середньої школи Попільнянського району. Діти отримали в подарунок шість новеньких комп'ютерів. Відтепер навчальний процес у їх школі не буде поступатися міським закладам освіти. У Попільні голова правління також знайшов теплі слова для учнів, вчителів місцевої гімназії. Тут вже є ноутбук і мультимедійний екран від очільника «Житомиробленерго», а тепер буде ще мультимедійний проектор.
Ми будемо використовувати, мабуть, в кабінетах інформатики і в різних класах нас використовуються.
Для нашої компанії основне не тільки постачання якісної електричної енергії, але ми не можемо стояти осторонь у вихованні і навчанні нашого майбутнього. На моє глибоке переконання, я впевнений, що на переконання всіх моїх колег, саме виховання дітей, саме їх якісне навчання – це є наше майбутнє. Що ми закладемо зараз, яким методом ми будемо навчати і якими методами будемо використовувати, такими, такий урожай ми будемо збирати в майбутньому. Для нашої держави зараз дуже важливо мати висококваліфікованих спеціалістів, мати відданих людей. І якщо зараз ми в цьому плані будемо працювати, я впевнений, що наша держава буде мати дуже велике майбутнє. Нам будуть заздрити всі, всі громади як інших країн, так і Європи, що Україна накінець-то процвіте з нашими дітьми.